Всім привіт! Мене звуть Роза Світлана, і це моє перше відео на YouTube-каналі. Тож приєднуйтесь, тут я буду говорити про свою творчість виключно, бо я художниця. І я буду показувати, розказувати про свої картини, про своє мистецтво, про свій шлях. Можливо, буду <laughs> ділитися арт-пошуками, скажімо так. В принципі, я це роблю в Інстаграмі, але в якийсь момент я подумала про те, що було б класно розповідати, робити якісь відео не просто там на одну хвилинку, а більш такі розширені. Трохи нервую, чесно скажу, бо <laughs> це так навіть для мене неочікувано. Я просто в якийсь момент зібралася і така все вирішила, тож не треба відкладати, просто йди і запиши відео. І перше відео, яке буде довгим, це буде розповідь про те, що було, що відбувалося останній місяць. Почну з того, що періодично у мене багато скетчбуків, ну, вони виглядають, в принципі, ось так, у вигляді альбому. Я роблю скетчі. Скетч – це така швидка замальовка, схопила ідею і швиденько накидала її будь-яким матеріалом. Головне, щоб це не розтягувалося у часі, а просто зафіксування цієї ідеї на папері будь-якого формату. Це у мене великий А4, у мене є і маленькі, це неважливо. Так от, в якийсь момент я знову взяла скетчбук і подумала про те, що було б класно кожен день малювати хоча б місяць, бо для мене це челендж дійсно, бо зазвичай я малюю там декілька тижнів, а потім переходжу на щось інше. Починаю фотографувати чи переходжу на інші матеріали, на інші формати, працюю з полотнами. А скетчбук – це така класна тренувальна штука, яка не дає тобі розслабитись, скажімо, і не дає забути. Коли ти малюєш скетч, ти продовжуєш вчитися. І Я б хотіла впровадити це на постійній основі. І я запропонувала це декільком своїм знайомим, і вони згодились. Одна з них запропонувала тему для скетчингу. Ну, тобто, спочатку я думала, що це буде просто вільна тематика, а вона запропонувала тему. А це набагато складніше притримуватися саме одної конкретної теми в малюванні. Але я згодилась. Потім приєдналися ще декілька дівчат. Не всі дівчата художниці, але це взагалі не має значення. Тобто до челенджу, в принципі, міг би приєднатися будь-хто. Тут головне – це дослідження самої себе у процесі. В принципі, наміру як такового у мене не було. Ну, я маю на увазі якогось глибинного, крім того, щоб я просто малювала впродовж довгого часу. Ми умовились на тому, що ми будемо малювати на цю тему 31 день. Тобто кожен день треба було робити скетч і викладати його в соцмережі, відмічаючи інших учасниць. Тобто ми так ділилися і своїми роботами, і роботами інших учасниць. І коли я почала, почала я дуже бодро. Я малювала в маленькому скетчбуці фарбами і олівцями. Але, здається, на 13-й день я почала здуватися. І зараз я вже вам розповім, як це проходило саме в мене і що в ітозі я з цього винесла. Ну, тобто будуть висновки, бо це виявилось не просто малюванням. Ну, тобто те, що я спочатку очікувала від цього, я отримала набагато більше. І я хочу поділитися цим досвідом. Тож, коли я почала малювати, все було класно, приходили ідеї, я їх втілювала. Скетч займав десь приблизно 10-20 хвилин, в залежності від кількості деталей. І на 13-й день я подумала, що я хочу злитися. Відчула теж сильний супротив, і мій мозок почав мене вмовляти, що, типу, ну, може, вже досить, може, я теж вже мучаюсь. Ну, тобто, що там ще можна придумати на тему перехід?
Але я пішла обходними путями. Я вирішила мозок надурити. І я перейшла на digital колажування, що мені, в принципі, дуже сподобалось, бо я давно не робила колажі, а я їх дуже люблю. Тож у мене далі пішли колажі, потім я перейшла на обробку фотографій, і я так дотягнула в digital форматі з 13-го дня по 28. Тобто з 13 по 28 у мене все це проходило вже в цифровому форматі. Я продовжувала кожен день робити, але в цифрі. І я молодець, я себе за це хвалю. І я радуюсь, що я продовжила, бо коли я перейшла просто з фізичних матеріалів на цифру, мене попустило, я обійшла, в принципі, мозок таким чином і не злилася. Це для мене свідчення того, що немає такої штуки, як невирішальні проблеми. В принципі, проблем та й немає. Ну, тобто виникають якісь певні питання. Десь вмикається супротив, але треба сісти і подивитись на ситуацію, на будь-яку ситуацію, з 10, з 20, з 30 різних сторін. І в цьому плані Art Challenge цей для мене виявився таким повчальним. Це було дуже класно. На 28-й день все ж таки знову ввімкнувся сильний супротив, і я злилась. От прям в 28-й день я злилась, і я зрозуміла, що ну все, ну набридло, не хочу, я втомилась. Така какафонія з відчуттів, почуттів всередині була, і я навіть не могла відокремити зерна від плевел, ось така каша у мене була всередині. Але силувати себе це не можна. Тож я полишила це і пожила без цього, без челенджу. В той час, як дівчата, там були ще дві учасниці, вони продовжували, а я нічого не робила. І десь через 4 дні мене ввімкнуло назад. І я подумала про те, що, блін, а чого я кинула? Мені реально залишилось всього 3 дні. І в цей момент мене наче переклинуло назад. І я вирішила його закінчити. Я вирішила повернутися. І я повернулася не до цифри. Я взяла знов фарби, і я взяла скетчбук побільше. І я стала малювати, що мене здивувало, бо насправді це дуже цікаво.
І на 29-й день я намалювала ось такий малюнок, який виявився для мене дуже цікавим, але я його не зрозуміла. У мене не завжди, коли я щось малюю, одразу в перші години, в перші дні знаходяться слова, щоб описати те, що я зробила. Іноді повинен пройти деякий час, щоб до мене дійшла інформація. А далі на 30-й день намалювався ось такий малюнок. І на 31-й день, останній день, намалювався ось такий малюнок. І коли я його побачила, саме цей останній малюнок на 31-й день, я зрозуміла, для чого мені був цей арт-челендж. Я зрозуміла, що я не дарма повернулася назад і закінчила його. Я зробила купу висновків, до мене прийшли усвідомлення. Взагалі, я така людина, яка цікавиться процесом. Ну, тобто, мені цікаво в процесі. Я люблю щось робити руками, ну, тобто, якийсь там творчий заряд пішов, все, я вже у процесі. Але мені не цікавий, скажімо так, результат. Тобто, якщо я отримала максимум задоволення від самого процесу, що там в кінці, в принципі, ну, мене це не цікавить. І частіше за все, коли я бачу кінцевий результат, у мене здивування. Бо коли я щось роблю, я навіть не бачу цілу картинку. Я настільки сосредоточена на деталях, я настільки в них занурююсь, що, ну, тобто, це просто, ну, от, як робочий за станком, просто робиш. Ну, може, це грубе порівняння, але у мене саме так. Я просто можу сісти малювати, наприклад, о 8 ранку, а в 12 ночі тільки підняти голову і подумати про те, що я, здається, там не попісила, не покушала, ну, в общем, а пройшов вже день. Так от, коли я побачила цей малюнок останній, у мене просто як зійшлись пазли. Більшість моїх картин метафоричні, і тема «Перехід» виявилась дуже цікавою з точки зору того, що в кінці вилізло і як воно мені показало, де я знаходжусь. Я взагалі це розцінюю, в принципі, як автопортрет такий. Ну, тобто це точка, в якій я зараз знаходжусь. І метафорично ця картина несе дуже багато таких глибинних сенсів для мене. В принципі, будь-яка картинка, вона може людиною розглядатися як метафорично, і Всі побачать щось своє у цьому. Я вам можу описати те, що я бачу тут, але інша людина подивиться і розповість зовсім іншу історію. Можливо, хтось подивиться і скаже, я взагалі не знаю, що це таке, і там нічого не відчуваю, нічого не розумію. І таке теж може бути, і це окей. Так от, висновки. Я побачила себе, я побачила якісь свої паттерни, якісь свої реакції на щось, коли був супротив, що я відчувала. Це показав мені, що я, в принципі, по життю не люблю закінчувати, доводити щось до кінця. Це прям такий мій біч. І ось це реально прорив. Бо коли я взяла себе за жбари, <laughs> я проявила силу волі, я закінчила 3 останніх дня. Казалось би, да? Ну це ж всього 3 дня, але я не завершила їх. Я кинула, і мені здавалося, що це ок. Так от я завершила, я собою пишаюся. Я зрозуміла, що в кінці мене чекають скарби, якщо я буду доходити до кінця, бо для мене це скарб. Тим паче, що останні 3 картинки, вони взагалі багато чого для мене проявили, як для людини. І я б їх взагалі розглядала в такому вигляді. Тобто це теперішній стан, якщо дивитися як на метафоричну карту, це те, в якій точці я зараз знаходжусь. Це те, що мені допоможе перейти, зробити цей перехід. У нас же все ж таки тема перехід. І це те, що до чого я прийду, коли я совершу цей перехід. В принципі, тут вже ще хвилин на 10 я можу розповісти про самі картинки, що вони означають. Якщо я не думаю це зробити, я це зроблю. Подивимось. Але стосовно арт-челенджу, кожна з учасниць отримала дуже цікавий особистий досвід. Якісь прийшли учасниці до якихось усвідомлень важливих. І, наприклад, дівчина, яка вирішила теж не продовжувати арт-челендж там на якомусь там 28-му дні, то вона сказала, що це теж для неї класно, бо вона все життя все доводить до кінця. А тут вона дала собі дозвіл не робити цього. Ну, тобто, ви розумієте, скільки людей і скільки різних досвідів. Хоча ми, ну, робили, ми працювали на одну тему, ми робили скетчі, але в ітозі це виявився не просто такий досвід з малювання, скажімо так, ні. Мало того, ми наразі по завершенню цього арт-челенджу маємо 31 метафоричну картинку. В принципі, можна робити свою метафоричну колоду карт. <laughs> Можна над цим подумати. Бо насправді я подивилась те, що я створила, і багато робіт мені подобаються. Вони дійсно прикольні. Вони дійсно дуже такі потужні, класні. Ну, мабуть, це все. Буду завершувати. Якщо хтось дивився, дякую, що дослухали до кінця. Залишаємось на зв'язку. Тепер я не відверчусь, буду вести свій YouTube каналчик. До нових зустрічей!